Чому у жінок так все погано з любов'ю до себе? Давайте розбиратися саме в цьому відео. Слухайте, ну вам же знайома ситуація, ви приходите пізно ввечері з роботи, втомлено, наприклад. І ваш чоловік легко може лягти на диван і сказати, я тут відпочину, а ви ні. Ви, незважаючи на те, що втомлено, починаєте щось робити, бурчите про себе, відчуваєте себе втомлено, але робите, тому що у вас в голові є думки про те, що хто ж має це зробити, якщо не зробите ви, то ніхто не зробить. І це лише один з прикладів, коли ми нехтуємо своїм самопочуттям в цей момент, тим, що ресурси там практично на нулі, невідомо, як ми тримаємося взагалі. І це ж не призводить до того, що ми там на крилах літаємо. Це призводить до того, що ми гірше почуваємося, ми більше втомлюємося, нам все складніше буває, ми все на собі тягнемо, ну і тому подібне. Питання зараз в тому, чому. Чому нам складно дозволити собі, наприклад, прислухатися до себе і відпочити в певний момент? Ми народжуємося з величезним потенціалом бути щасливими по цьому житті. Нас Бог або Всесвіт, природа, вважайте як захочете, нагородили багатьма талантами. І ось ми живемо зі своїми мріями, надіями, сподіваннями, життєвим досвідом, дружбою, коханням, любов'ю, якимись перемогами і програшами по цьому життю. І все було б добре, в принципі, якби нам не доводилося більшості жінок, які перед самого цього дня живуть на планеті Земля, боротися з купою речей, на які ми витрачаємо дуже багато часу. І це самокритика всередині нас. Це неймовірний тиск, який є ззовні, який нам розповідає, якими нам треба бути, бо до жінок надзвичайно багато вимог. І ніхто нас з вами не запитав, чого насправді хочемо ми, розумієте? І це досить складно дозволити собі втілювати свої мрії в життя, тому що у нас завжди є чому ні, чому не можна це робити. І я хочу розповісти вам про три основні причини, які нам не дозволяють це робити. Потім ми поговоримо про те, як з цього виходити. Тож, давайте розбиратися. Перша причина – це соціальний конструкт, тобто очікування від жінок. І ми десятиліттями знаходимося в розсолі очікування від нас. І хочемо ми, чи не хочемо, ми просякнуті тим розсолом. А в цьому розсолі, розумієте, до жінок надзвичайно високі вимоги. Нездійсненні. Ти маєш бути і класною домогосподаркою, і класною мамою неймовірною, і дружиною неймовірно чудовою ти маєш якоюсь бути там, і коханкою при цьому своєму чоловіку класною, завжди хотіти, і бути натхненною, і тому подібне. Ну, тобто, і це все і. Ну, тобто, якось одночасно ми маємо бути тією конякою, яка це все має на собі тягти, радісно стрибати, все виконувати і не здохнути десь по дорозі. Розумієте?
І ось ці стандарти дуже високі і дуже нездійсненні. Але оскільки нам їх завжди говорять про них, там нікому не ліньки сказати жінкам, які ми маємо бути. Якщо ви відкриєте інтернет і зайдете туди, там буде статті, що жінки мають надихати, жінки мають створювати, жінки мають наповнювати. Жінок запитали, хочуть вони надихати, створювати і наповнювати, чи як? А чим вони взагалі хочуть займатися? Нам розповідають, які хороші мами. І якщо хоч щось не співпадає, ми ж таки себе гриземо поїдом, що ми не такі, розумієте? Хтось же може, а ми ні. І у нас завжди народжується оце ми не до. А ще про те, як ми маємо бездоганно виглядати, про те, чого нам можна досягати, а чого ні. Якщо в бізнес подалися, розумієте, бо у вас класно, у вас талант до цього є, вам розкажуть, що там за спиною, що, мабуть, ви невдаха по життю, немає у вас особистого життя там в бізнесі, а ще багатьом жінкам в бізнесі це розповсюджена історія, розказують про те, що ви недостатньо жіночні, вам треба прокачати свою жіночність. Хочу сказати твою дивізію. Я жінка стовідсоткова, яка вже там іще жіночність, я генетично жінка. І не можна бути в бізнесі м'якою, розслабленою. Це взагалі не працює. Ну ніяк, але ж ці стандарти, ти жінка, накладають нездійсненні взагалі, місія нездійсненна, розумієте? І я коли думаю про наше з вами життя, мені завжди уявляється банка з розсолом, розумієте? От, от просто якщо три господині буде готувати якісь там огірки чи помідори, у трьох вийде різний смак тих огірків і помідорів. І ось ми, жінки, в цьому розсолі, в якому є вимоги, які ми маємо бути. І це надзвичайно на нас впливає. І з цієї банки, давайте її назвемо «не можна». Дуже складно вилізти і дозволити собі щось, бо охороняє цю банку дракон з трьома головами, одна з яких це соціальні очікування. І щойно ви не будете відповідати соціальним очікуванням, дракон вас буде дихати на вас вогнем, і ви такі хоп і ховаєтесь знову в банку не можна. Розумієте? Друга голова у цього дракону – це наше дитинство, виховання і те, що це спричинило. Бо до дівчат надзвичайно, як я вже казала, високі вимоги. Якщо пацанам там що, чоловікам будинок, син, дерево зробив, молодець, не зробив, ну теж, в принципі, молодець, то до жінок все не так. Жінка має бути охайною дівчинкою, значить, завжди всім усміхненою, завжди ввічливою, завжди ввічливою. Місія нездійсненна по життю. Бо, наприклад, коли йдеш по вулиці, і тобі там якийсь чоловік, про якого ти ні разу не мріяла, починає казати, давайте познайомимось, а ви ввічливо відповідаєте дякую, ні, Він сприймає це як загравання. І багато хто з жінок вам підтвердить цю інформацію, скоріше за все, і ви це вже зрозуміли, що там ввічливо бути не можна, тому що це сприймається як «да що ти ламаєшся?» Розумієте? Але в дитинстві оця штука завжди бути ввічливою накладає на нас пута, бо нам здається, що це неправильно, ми можемо когось образити і тому подібне, якщо комусь відмовимо. Але ж ми знаємо, що ні, потрібно навчитися говорити, тому що це дає нам можливість трішки часу собі більше приділити, не брати на себе чиюсь відповідальність там і тому подібне, не, не бути за всіх все роблячою людиною, бо це неправильно на роботі чи вдома. Але ці протиріччя ніяк не враховуються. І коли виховують дівчинку, ти завжди маєш бути вічливою, завжди усміхненою. І досі ти... Я пам'ятаю, що брала участь на якійсь конференції, і щось я в якийсь момент була там, ну, зосереджена на чомусь. І мені телерепортер каже, а чого ви не усміхнена? Вам дуже личитиме посмішка. Я така, що? Що? З якого дива ти мені розповідаєш, якою я маю бути? І ми цю тему можемо розвивати з вами досить довго, тому що виховання нас змушує бути такими, коли ми виростаємо, ми розуміємо, що ця штука не працює, але соціальний конструкт, та перша голова, да, вимагає і, і всі просякнути цим соціальним конструктом, цим розсолом, да, в якому жінці не можна багато чого, а можна, як правило, те, що вона не дуже хоче, нав'язуються певні ролі. І ось ми ростемо. І якщо ми були слухняними, якщо у нас ще батьки такі були, знаєте, ми були слухняними дівчатками, то ми зрозуміли, що по голові гладили і казали, яка ти молодець, тоді, коли ми робили так, як хочуть батьки, наприклад, мама, тато, чи бабуся, чи дідусь. Якщо ми робили якось, як не подобалось батькам, нас карали за це. І ми виростаємо з думкою, що ми будемо хороші, все в нас буде добре, якщо ми комусь будемо подобатися і будемо робити все, як хоче ця людина. Ласкаво просимо в аб'юзивні стосунки, розуміємо, в дорослому житті. І я можу продовжити. А ще, коли ми закохані, розумієте, і нам хтось сказав, що ти не гарна, і ми а І я знаю багатьох жінок, які живуть з тим, що вони недостатньо гарні, як їм здається, а вони красуні. Але у них в голові, що вони недостатньо гарні. А пам'ятаєте оце, де кому ти потрібна, окрім мене? Не хороша дружина, ти не хороша матір, ти не хороша хазяйка, чому не прибрано, чому те, чому се, чому моя мама встигала, а ти не встигаєш. І ми постійно в тому окропі, а не можна і не до, не до господиня, не до красуня, не до розумниця, не до хороша матір, а не до.
Завжди не до, недостатньо жіночна, ну я вже цю тему підіймала. Досить складно любити себе за таких обставин, коли ми просякнуті тим розсолом, кожна клітинка нашого організму. І нам завжди здається, що ми не дотягуємо до якихось стандартів. Третя голова в цього дракона – це змагання. Коли ми порівнюємо себе з кимось, повірте, порівнювати себе є з ким. Ви завели сторінку в Інстаграм, у когось краще. У вас стільки-то підписників, у когось більше. Інстаграмна мама, у неї так все красиво, вона виставляє такі гарні фото, і там все так прекрасно, а у вас не так, розумієте, не інстаграмне, не так прекрасно, ви не встигаєте стільки, скільки вона. І хоча існує багато мемчиків на цю тему, але багато хто ведеться на, на цю порівняльну систему, в якій явно програє. Або інстаграмна дружина, або хтось бізнес прикольно веде, а у вас не виходить так вести. І ви знову, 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 ми, жінки, потрапляємо в історію, коли ми себе з кимось порівнюємо, і ми програємо. Але я хочу сказати, що в цю гру виграти неможливо. Завжди буде хтось стрункіший. Народивши п'ятеро дітей, матиме там ідеальну якусь фігуру, а ви, можливо, уже не маєте її після першої дитини. І ми такі, блін. І є люди, які виграли в генетичну лотерею, розумієте, і люди, які не виграли. І якщо вони однакові зусилля будуть вкладати, результат буде зовсім різний. І тут нема за що себе там картати. Ми такі, які ми є, і ми прекрасні такі, які ми є. Але ми живемо в цьому світі порівнянь. І наша самооцінка падає просто нижче першого поверха, там десь нижче підвалу, <laughs> кудись там глибоко під землю. І нам досить складно її зробити, тому що нам хтось говорить, а що ти не впоралася з однією дитиною, що ти така втомлена? У мене троє було, коли мені стільки ж років було, я ще працювала, я ще города сапала. І я всім давала раду, а ти не можеш впоратися з однією дитиною, і це прибиває ще більше. Тобто це завжди історія, коли в порівняннях ми не виграємо ніколи, бо хтось буде багатший, молодший, красивіший, а можливостей більше, там талія буде тоншою, а діти будуть, не знаю, їх буде більше, наприклад, ніж у вас, або буде здаватися, що вони слухняніші, ніж ваші, хтось більше грошей заробляє, хтось краще борщ готує. Тобто це гра, в яку виграти неможливо, якщо ми намагаємося відповідати тим багатьом стандартам. І нам здається, що нам нема за що себе любити, бо ми жінка не до. Не до жіночна, не до мама нормальна, не до бізнесменша, не до, там, не знаю, хазяйка, господиня, не до жінка і тому подібне. Не до розумна якась, тому що, ну, нам же пояснять, що ми нічого не розуміємо в цьому житті. І ви часто чули ці речі від людей навколо вас. І що ваші прагнення нічого не варті, бо вам треба зосередитися на тому, що ви маєте, а не на тому, що ви хочете. Тобто це все можна продовжити. І це все сповиває нас, розумієте? Як те немовля, яке не може рухатися, або, ось, знаєте, як плутають там ноги коню чи корові, щоб пастися могла і міг, але бігти ні.
Ось на це схоже життя багатьох жінок. І тоді у нас виникає, як нам здається, абсолютно нормальна думка, за що нам себе любити. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Я з величезним задоволенням і цікавістю чекаю на ваші коментарі, читаю їх, на багато з яких встигаю відповісти, тож давайте більше поспілкуємося про те, що таке для вас любити себе, легко вам вдається це робити чи складно, а що заважає вам це робити. Давайте більше поспілкуємося в коментарях. І я часто, коли працюю з жінками, інколи в якихось моментах, де це потрібно, я кажу, ну напишіть якихось три якості про себе, які вважаєте, що ви вмієте робити чудово. І багато хто пише, я не знаю, що про себе написати. Або скажіть якусь хорошу характеристику про себе, а мені нема чого про себе сказати, я навіть не знаю, в чому я хороша. Це ж не просто так виникає, ми такими не народжуємося, це от той весь розсіл, в якому не можна. І коли ми щось намагаємося зробити інакше, розумієте, от ви пішли на роботу, тому що А вам подобається, чи Б у вас краща зарплатня, тому що іпотеку потрібно сплатити, тому ще щось там, є, є завжди чому, та, тому що ви хочете розвиватися, тому що ви хочете дітям більше дати. Одна з голів дракона буде постійно, розумієте, вам там почуття провини за те, що ти мати, яка кинула дитину, або на няньку якусь чужу людину, або в садочок, що ще гірше часто кажуть, і кудись попхалися на роботу. Але чомусь в цьому рівнянні не враховано, що в цьому матеріальному світі, де ми живемо, ви хороша мама, саме тому, що пішли на роботу. Тому що так ви можете дозволити своїй дитині більше, і освіту можете хорошу дати, і якийсь відпочинок, і здоров'я хороше забезпечити, і продукти, і світ побачити, можливості якісь є, страховку якусь відкласти і тому подібне. А якби ви сиділи вдома і не пішли б на роботу, і слухали б під чоловіка, а я більше не можу заробити, бо часто так буває, що чоловіки не можуть заробити багато, хтось може, хтось ні, вам би казали, що можна купити, що не можна. Ви такі, хочу в приватну школу, вам кажуть, не можна, грошей немає. Ваша дитина говорить, хочу велосипед. Ви кажете, я ж тебе люблю, я з тобою, я хороша мама, гладите по голівці, я весь час з тобою проводжу, але я не можу тобі цього дати, у нас немає грошей на це. Розумієте, навряд чи це було б ознакою хорошої мами. Але соціум і соціальний конструкт нам навіяв, що хороша мама – це та, яка типу багато сидить, і десь воно звідкись все з'являється. Це ж неправда, воно звідкись з нічів'я не з'являється, не падає вам на голову. Ні, ніхто, знаєте, з тих, хто вас клює, не принесе грошенят і не скаже, на, тримай, на те, щоб ти могла сидіти вдома і бути хорошою мамою, щоб все було у тебе і у твоєї дитини. Ось, ось про це я хочу сказати. І за таких умов любити себе досить складно. Що робити? Приповзати в баночку можна.
Часто я жінкам кажу, що отут треба написати можна, переповзати в ту баночку треба, там інший <laughs> розсол. В тому розсолі є багато класних речей, які надихають, є енергія, є відпочинок, бо хороша дівчинка в розсолі не можна, да? А відпочивати не можна. А потім ми дивуємося, що ми можемо зірватися на дитині. Інша голова прилетить і опалить нас полум'ям почуття провини за те, що ми зірвалися на дитині. Ми роками інколи несемо це, розумієте? Але ж не буде підтримки. Чому? Бо в баночці не можна, в розсолі не можна. Розумієте, там жінка не має відпочивати. А в баночці можна? Вона має відпочивати, має про себе подбати. Це про баночку можна, кажуть, що спочатку потрібно маску кисневу на себе одягнути, потім на дитину. Це тут, в цій філософії це можна. І потрібно робити. А в цій філософії у жінки немає на це права. Навіть думки такі тут не гуляють, її виховують на інше, її інколи душ не має прийняти часу. Інколи в баночці не можна, вона така думає, я би масочку собі, може, зробила, а потім купа справи, вона така, та ладно, масочка не сьогодні, там я остання літера алфавіту. В баночці можна, я перша літера алфавіту, важлива літера алфавіту. Там про себе подбати можна. Як, як взагалі туди переповзти, як це зробити? Ну, пункт перший. Усвідомити, що є інша парадигма життя. Парадигма – це те, як ми думаємо про життя взагалі. Як у нас картина світу, яка, так ось, окрім мапи не можна і банки з розсолом не можна. Є мапа можна, де ми себе любимо просто тому, що ми існуємо в цьому світі, а не за щось. Нам складно любити себе за щось, бо я ж кажу, ми живемо за таких обставин, де ми завжди не до. І нам здається, що нам кудись дотягнутися треба, заслужити щось потрібно, щоб нас нарешті оцінили. В банці з іншою парадигмою, там, де можна. Ми класні, тому що ми просто є. І це дуже крутезна парадигма, тому що стільки сил у нас іде на те, щоб себе картати, щоб вислуховувати оті е, картання інших людей, вірити в те все, не дозволяти собі купу всього. В банці можна, парадигма, ти хороша, тому що ти є. А не тому, що тобі потрібно це заслужити якось. Нікому нічого не треба доводити. Отут, отут в цій банці можна, у нас є право на відпочинок. І перший крок, як з цієї, цього <laughs> розсолу потрапити в цей розсол, да? Або ми всі в розсолі в якомусь знаходимося. Питання лише в тому, усвідомлюємо ми, в якому ми розсолі, що існують інші розсоли. І ось це перший крок, це усвідомлення, що існують інші розсоли. Розумієте? Крок другий. Це ставитися до себе так, як ми найкращим чином ставимося до когось. От коли ми відчуваємо любов до когось, хороше таке ставлення, доброту до когось, нам треба навчитися відчувати це до себе.
Тому от в цій банці можна, розумієте, можна прийти з роботи і відпочити. А лише потім ставати робити якийсь там обід, вечерю чи ще щось. А відпочити можна і потрібно. Тому що десь ви маєте поновлювати ресурси. Бо інколи я дивлюся на жінок, і мені це, знаєте, що нагадує, нагадує дошкільні програми, які <laughs> Міністерство освіти друкувало. Тема така, то, наприклад, ярмарок, там, ну, наприклад, я пам'ятаю. Значить, двері відчиняються, вихователь заходить з дітьми, співає пісню таку-то. Я починаю шукати, де в цій книжці написано, коли вони ту пісню вивчили. Дивлюся на минулий день, немає. І ще на день назад немає, на тиждень назад немає. Ну, тобто, з нічів'я всі мають її якось знати. І вже на заняття зайти, співаючи ту пісню, де був час на те, щоб її вивчити. Розумієте? Ось, і у цій банці не можна завжди, типу, жінка має десь взяти сили, а де поновлювати їх немає. Немає. От е, <laughs> цієї сторінки не існує. Розумієте? А в банці можна, умови <laughs> більш практичні. Там зрозуміло, там в цій парадигмі, щоб мати сили щось робити, треба відпочити. Це зовсім інший спосіб мислення. І перше, як я вже казала, усвідомлення, а друге – добре до себе ставлення. Втомилися, відпочиньте. Відчуваєте, що захворіли, перекладіть на когось обов'язки щось зробити. Якось там все буде, повірте мені. Ось, але ж ми такі, я маю, я мушу, це в банці не можна, я маю, я мушу. Це парадигма цієї банки. Парадигма банки можна, можна захворіти і можна нічого не робити в цей момент часу і вірити в те, що всі якось впораються, ваш чоловік впорається, допомоги в когось можна попросити і тому подібне. Тож, по-доброму до себе ставитися, розумієте? Не за щось, а просто так. Нам складно взагалі зрозуміти, як можна себе любити просто так. От це досить складна річ. А ще складніше зрозуміти, а як той шлях побудувати. Тому що в реальному житті, от тому в розсолі не можна. Так багато є моментів, які ми навіть не усвідомлюємо, але які а, скутують нас, розумієте, і не дають нам можливості розслабитися, мрії свої здійснювати, там, бажання наші виконувати. Інколи прості, просто спокій попити кави. Інколи більш такі складні. До чого я веду? До того, що нам потрібно навчитися вирізняти, що є соціальний конструкт, що до нас немає жодного відношення, що ми маємо право, що нас заставляє про себе погано думати, про інших погано думати. Жінки часто клюють інших жінок. Замість того, щоб сестринство створювати і підтримувати одне одну, клюють. Чоловіки, які говорять, ти маєш, чи мають право ці чоловіки нам це говорити, чи ще хтось має право нам це говорити? І часто ні. Ось нам потрібно вирізняти всі ці моменти, які стають тим, що нам забороняє по-доброму до себе ставитися. Ви можете подивитися купу літератури на цю тему. Це про мізогінію. Вона має багато облич, багато проявів, і це про цей розсол не можна. А можна прийти на мій тренінг, який називається «STOP САМОКРИТИКА», хоча там мова йде не лише про самокритику. START «ЛЮБОВ ДО СЕБЕ», на якому я багато розповім історій, покажу кейси різні, де ми навчимося вирізняти все те, що не дає нам вільно почуватися і добре до себе ставитися, щоб розпочати нарешті поважати себе, любити себе, дбати про себе. Від цього виграють лише всі, хто вас оточує, не лише ви, а всі виграють, хто вас оточує, ваші діти, ваша сім'я, і ваша робота від цього виграє, ваш будинок від цього виграє, але в першу чергу виграєте ви. Якщо довіряєте мені, приходьте на цей тренінг, він буде неймовірний, ваші очі і брови будуть десь тут. Від подиву, наскільки наше життя просякнуто цією мізогінією, а тобто <laughs> нелюбов'ю до жінок. І якщо ми в окропчику нелюбові до жінок, в розсолі цьому, розумієте, нелюбові до жінок, то складно до себе ставитися інакше. І нам потрібно навчитися це все вирізняти і відокремлювати від себе, що дозволить нам зробити перший, другий, третій, п'ятий, десятий крок, побудувати алгоритм, як оту любов до себе вибудовувати. Хороша новина, оскільки я тільки анонсую цей тренінг, як завжди, я роблю знижку. Тож ви можете приєднатися до тренінгу за дуже приємною ціною. Повірте на оту різницю, яка залишається, щось приємне для себе зробите. І це буде вашим другим кроком, бо перший крок – ви потрапите на тренінг класний, який допоможе вам інакшу парадигму створити і перейти в баночку можна, розумієте? А другий крок – ви на себе витратите трішки грошенят, і це дуже приємно. Оцю різницю, <laughs> яка зі знижкою. Тож долучайтеся, будь ласка. Отут зараз ви бачите посилання на цей тренінг, можна натиснути «Перейти тут», а можна натиснути на посилання під цим відео, я прикріплю посилання на тренінг, переходьте, там є відео, яке трішки більше про тренінг розповідає. Доєднуйтеся, доєднуйтеся зі знижкою. Якщо щось робити вже, то робити так, щоб була максимальна кількість користі. Менше платити, більше отримувати. А я буду рада бути вам максимально корисною. Знаєте, я сказала якісь кроки, які потрібно зробити, там, типу, усвідомити, да, на тренінгу багато таких усвідомлень буде, але хоча б почати усвідомлювати, добре до себе ставитися. Але це досить складна історія, ми не знаємо, як розпочати. Ми звикли жити інакше, і нам потрібно змінити цю парадигму, нам потрібно інакше до себе ставитися. І тому зараз я вам скажу один класний спосіб, який допоможе вам, те, про що ми вище говорили, здійснити і, і просто зрозуміти оцей принцип, як добре до себе почати ставитись. І він називається «Роман з собою».
Дуже крутезна ідея. Коли ми закохані в когось, ми робимо все можливе і неможливе, і отримуємо шалену радість від того, що ми когось здивували, того, в кого ми закохані, що ми зробили якусь приємність, що ми красиво обставили вечір, побачення, зустріч, що ми гарно виглядаємо, подобаємося цій людині і тому подібне. Тільки зараз в ролі того, в кого ми закохані, ми маємо поставити себе. Щоб це простіше було зробити, я додала під це відео чек-аркуш, який називається «Роман з собою». Будь ласка, завантажте його, і там є ну, кількість певна пунктів, які будуть вам підказками, з чого розпочати. Щось взагалі не, не буде потребувати ні вашого часу, ні грошей. Щось, можливо, трішки потребує цього, щось, може, не трішки потребує. Просто почніть вибирати якісь пункти, можна доповнити пункти, можна змінити пункти, але важливо хоча б тиждень протриматися в романі з собою. Прибрати метушню, приділити собі увагу, відчути момент. І тоді стає зрозумілішим оце поняття і цей концепт, що значить добре до себе ставитися. І найголовніша мета, яка є в цьому романі з собою, це навчитися от своє «я» ставити на п'єдестал і думати, чим я можу порадувати себе. А як би я порадувала кохану людину? І зараз коханою людиною є ви. Тож, будь ласка, зробіть для себе таку приємність, як роман з собою. А я в коментарях буду чекати на те, вийшло у вас, як саме ви це зробили. Пишіть в коментарях свої історії, що там у вас з любов'ю до себе, що вам заважає рухатися до себе, бо в того дракона, розумієте, триголового, принаймні. А якщо ми будемо боротися з ним і відрубимо хоча б одну голову, виростає одразу декілька, які ще більше шиплять, бо хтось, хто намагався змінити спосіб свого життя, стикався з тим, що всі починають сичати на нас і казати, що ти щось не так робиш, куди ти йдеш, навіщо це тобі треба, ай-яй-яй, повернись назад, як було, мені так більше подобалося. Я думаю, що це знайома історія, тому описуйте, будь ласка, це в коментарях. Не намагайтеся боротися з драконом, він тоді стає багатоглавим. Ми всі сили туди віддамо цьому драконові і не досягнемо мети. Тож ці сили потрібно на те, щоб в цій баночці можна в зовсім іншому розсолі створювати абсолютно інший спосіб життя, від якого виграєте ви, навчитися тим крокам, які будуть працювати на вас. І те, що ви подбаєте про себе, не означає, що ви не подбаєте про інших. Бо коли у вас будуть сили подбати про себе, ви зможете краще подбати про когось, тому що коли в цю баночку всі намагаються перейти, одразу з цієї банки кричать «Егоїстка!»
Але забувають, а багато хто навіть не знає, що поняття егоїзму було спочатку вигадане як поняття здорового егоїзму. І звучало воно приблизно так. А французи вісімнадцятого століття два про це говорили, не пам'ятаю їх прізвище зараз. І звучало воно так, що здоровий егоїзм – це коли людина добре усвідомлює свої потреби, свої вподобання і надає їм пріоритет понад іншими пріоритетами інших людей. І тоді у такої людини є сила, наснага на життя, він класно розкриває, чи вона свій потенціал і тому подібне. Потім Ожегов взяв і скоротив, що егоїст – це людина, яка просто дбає тільки про себе. І все. І це уже негативний відтінок, абсолютно інше значення, а просто це скорочення. І Ожегов пізніше це поняття ввів, тому що на початку з егоїзмом все було чудово. Це, ну, не заважало жити іншим, а давало наснагу людині на своє життя. Тож давайте всі станемо здоровими егоїстами. Як я сказала, дбати про себе не перекреслює, там, не означає, що ви перестанете дбати про інших. Просто у вас сили наснаги буде на це більше. Але в першу чергу потрібно подбати про себе. Тож з цими поняттями теж потрібно вміти розбиратися. І зичу вам наснаги і натхнення. Закрутити роман з собою. Чекаю неймовірно на ваші коментарі. А якщо оберете приєднатися до тренінгу, буду рада розкрити для вас поняття, як перестати бути скутими, як перестати боротися з тими драконами, розумієте, і стати людиною, у якої є повноваження і право жити так, як вона хоче. До зустрічі!